У мальовничому куточку Західної України в місті Ужгород проживає сім'я, де під одним дахом наповнюють життя радістю двійнята Даринка та Валерія. Щодня вони долають власні виклики, але разом їм це вдається простіше. Мама дівчаток завжди поруч, підтримує та допомагає долати труднощі. Разом вони ходять на прогулянки, у магазин та до лікаря. Зараз сім'я мріє про особливий візочок, подвійний, що дозволить дівчаткам бути разом та відчувати комфорт під час прогулянок. На жаль, сестрички не можуть залишатися поодинці без постійного нагляду, тому часто подорожують разом. Подвійний візок, який є у сімействі, вже став тісний дівчатам, а новий дуже дороговартісний та непосильний для сім'ї. Сума, яку озвучили на вартість нового візка, становить 5 тисяч доларів. Це особливий подвійний візок, що підходить під діагноз Даринки та Валерії. Ми, як громадська організація «РО.RUKH323», хочемо допомогти цій сім'ї здійснити їхню мрію. Ми просимо вас долучитися до нашої справи та подарувати різдвяне диво цим чудовим дівчаткам. Ваша підтримка може зробити велику різницю та наповнити їхні серця радістю.